Вітаю! Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – правила безпеки під час роботи в кабінеті хімії. Кожен з нас має усвідомлювати, що дотримання правил безпеки є запорукою здоров'я і благополуччя всіх присутніх у лабораторії. Сьогодні ми детально розберемо ці правила, щоб кожен з вас міг відчувати себе впевнено і безпечно під час проведення експериментів. Давайте розбиратися, чому правила безпеки під час досліджень такі важливі. Насамперед, перед роботою треба одягнути захисний одяг. Це захисний халат, а також рукавички й окуляри, якщо вони необхідні, а довге волосся слід зібрати. Роботу треба починати з вивчення опису або складання плану досліду, виконувати лише заплановані дії з дозволу викладачів. На кожній посудині з реактивами має бути етикетка з назвою або формулою реактиву. Ніколи не використовуйте посудини з реактивами без етикетки. Відкривши банку з реактивом, не кладіть корок на стіл боком, а кладіть його внутрішньою частиною догори. Тверді реактиви беріть шпателем або пінцетом. Набирати рідину з посудини можна за допомогою піпетки. Наливаючи рідини, посудину з реактивом беріть так, щоб етикетка була повернута до долоні. Залишки реактиву не можна зливати або зсипати назад у посудину, з якої його взято. Для цього має бути спеціальна посудина. Якщо ви розбили посудину з хімічним реактивом, уламки можна викидати лише в спеціальний бак для сміття. Для нагрівання розчинів у пробірці користуйтеся пробіркотримачем. Отвір пробірки має бути спрямований у бік від вас та від інших осіб. Не заглядайте в пробірку, у якій нагрівається рідина, бо може статися неконтрольований викид киплячої рідини. Гаряча посудина на вигляд не відрізняється від холодної. Перед тим, як узяти посудину рукою, переконайтеся, що вона охолонула. Якщо треба перевірити запах реактиву, не підносьте посудину до обличчя, а утримуючи її на певній відстані, спрямуйте рухами руки повітря над посудиною до себе. Під час роботи з розчинами їдких речовин стежте за тим, щоб вони не потрапили на шкіру й одяг. У разі їх потрапляння на шкіру, негайно повідомте про це викладача. У жодному разі не випробовуйте реактиви на смак, навіть якщо використовуєте для досліджень харчові продукти, такі як кухонну сіль або цукор. Також у кабінеті хімії не можна вживати будь-яку їжу та напої.
Підтримуйте чистоту та порядок на робочому місці. Після роботи вимийте руки з милом. Не беріть реактиви із шафи без дозволу вчителя. У разі потрапляння розчину лугу або кислоти на руки, негайно змийте уражене місце великою кількістю проточної води та обробіть його нейтралізуючим розчином. Щоб нейтралізувати луг, візьміть двохвідсотковий розчин оцтової кислоти. Для нейтралізації кислоти використовуйте двохвідсотковий розчин соди. Хімічні опіки є результатом впливу різного роду хімічно активних речовин, які часто можна знайти вдома, на робочому місці та в оточуючому середовищі. Опік може бути очевидним, наприклад, від прямого проливання речовини на поверхню тіла, або більш прихованим, наприклад, у дітей після внутрішнього вживання побутової хімії. Хімічні опіки можуть мати короткочасні та довготривалі наслідки для здоров'я, особливо без належної допомоги та лікування. Більшість речовин, що спричиняють хімічні опіки, є кислотами або лугами. Зазвичай на таких речовинах можна побачити маркування про їх небезпечну хімічну природу та токсичність. Найбільш небезпечними є опіки від концентрованих сульфатної та нітратної кислот. На шкірі при таких опіках з'являється загрубіння або відмирання шкіри. Хімічні опіки класично класифікують за об'ємом ураження. На поверхневі або опіки першого ступеню вони вражають лише поверхневий шар шкіри. Ділянка буде червоною, болючою, однак зазвичай без особливих змін. Опіки помірної глибини або опіки другого ступеню поширюються на другий шар шкіри – дерму. Можуть формуватися пухирі та набряки, часто залишаються рубці. Глибокі або опіки третього ступеню проходять через всю шкіру і можуть зачіпати нижче розташовані тканини. Ділянка ураження може набувати чорного або білого забарвлення. Через руйнацію нервових закінчень можлива відсутність болю в такій ділянці. Тож, підіб'ємо підсумки. Знання правил безпеки є обов'язковою умовою для роботи в кабінеті хімії. Вони допомагають попередити нещасні випадки та забезпечити безпечне середовище для всіх учасників навчального процесу. Правильне використання захисного обладнання – це не просто вимога, а необхідність. Халат, рукавички, захисні окуляри та інше спеціальне спорядження повинні стати невід'ємною частиною вашої роботи. У разі надзвичайної ситуації кожен має знати, як діяти. Відповідальність за власну безпеку і безпеку оточуючих лежить на кожному з нас.
Виявляється, правила безпеки – це не формальність. Коли ми розуміємо, як вони працюють, ми можемо безпечно експериментувати. Пам'ятайте, безпека понад усе. Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!